У всіх військових є чуйка, так звана. Ну, і в мене також вона була не саме найкраща.
Я щось відчувала. Мені, по-перше, і приснився він, що він щось там в темряві, він кричав, що йому боляче.
Чуйка була, що щось може піти не так.
Я знаю, що я його не зупиню. Як я не питалася. Не та людина він, щоб його зупинити.
Покойний командир роти мені дав позивний Гонсалес. Ну, я швидко виконував задачу. А є такий мультик Спіді Гонсалес. Ну, швидкий Гонсалес. І прицепились до мене.
Дали завдання, спланували, зайшли, зробили, вийшли. Весь підрозділ став називатися «Бистрий Гонсалес».
Ну, я з дитинства мріяв бути військовим.
Він навіть на фотографії, там, мабуть, йому років 5. Він все одно в військовій формі, там, ти знаєте, колись в школі фотографувала, і там в військовій формі, капітан він, мабуть. Да.
Мріяв бути військовим, військовим потрібна війна. Не потрібна, але хотілося побувати. Ну, от так і попав.
Що, всі улыбаются, а я відео знімаю. <laughs>
В нас різні задачі були в роти від оборони до штурмів. Щоб в мене підрозділ в основному вночі працював, так звані ночні охотники. Я міг би і не ходити на штурми, якби це не входило в мої обов'язки. Мої обов'язки було керувати підрозділом. Але я завжди в перших рядах ходив, і це вже сама по собі мотивація, що командир підрозділу йде. Це був будній день, скажімо так, перед тим длились великі бої, і там залишалось вже, скажімо так, добити посадку. Приїхали, висадились під обстрілом, перечекали, коли мінометка заспокоїться. Ну, по стандарту пішли по посадки. Траншеї ми достатньо легко на першому участку зайшли. Рухались дуже акуратно, обережно.
Зустрілися з іншою групою, яка була зажата. Зв'язок наладили і почали рухатись до кінечної точки посадки. Получається, русаки збились в одну точку, і це нам упрощало задачу. З однієї сторони упрощало, з другої сторони це для мене фатально було. По даним розвідки, там мало залишатися приблизно 10 чоловік, насправді там було около 30. Я підійшов туди вже, оце вже, скажімо так, кінець бою мого був. Підійшов, замітив русака. Я відразу стріляти по ньому не став. Я хотів його виманити, щоб пустити його вперед, як живище так званий. Але він схватився за гранату, я був змушений знищити ворога. В кінечному результаті там оказалось не один, а два чоловіка сиділо, за ним ще один сидів. Мене зразу почали закидати гранатами, дві гранати під мене потрапило. Я ще після поранення доповів, що я 300, і ще успів декілька магазинів випустити на адреналіні, так сказати, знищити декілька ворогів. У мене відмовили руки, товариш мене відтягнув, інші товариші зайняли оборону. Потім вже мене потягнуло на евакуацію. Я періодично мене виключало, періодично включало. Ну, тобто я втратив багато крові, я частково пам'ятаю, частково не пам'ятаю.
Я щось відчувала. Мені, по-перше, і приснився він, що він щось там в темряві, він кричав, що мені боляче.
Ну, привезли, ну це вже по розповідям, привезли мене, прооперували, витягували осколки, пулі.
Забінтували, і я потім вже очнувся в реанімації, вже без рук.
Дізналася я уже у 6 вечора, да, в 6 вечора, десь, що йому ампутували дві руки.
Ні, я так проснувся, дивлюсь, рук нема, ну, я розумію, це війна, може, слава Богу, що я живий, але саме більше я переживав, що мене бороду збрили. Я просто дуже довгий час її відрощував, так хотів собі бороду велику пишну, а <laughs> тут збрили мені.
Мої думки швидше туди. Фонариком я знайшла той госпіталь. Там хороші люди дуже. Вони мене завели туди, пустили ще в 11 вечора до нього. Я до нього зайшла, він мені показує руки, що нема. Кажу, чого ти? А ще балакати не міг, бо в нього губа була одірвана. Ну, пришили губу. Я казала йому, тю, нема в тебе рук, так ось ще руки. А потім ще дочка старша каже, та в тебе ще є дві руки.
Ні, я розумів, я знав технології, що є, руки поставити можна. Це якби я не бачив в цьому проблему. Я проблему бачив в тому, наскільки швидко я буду відновлюватись.
Він максимально позитивна, відкрита людина, яка готова працювати, не здається, не сидить на місці, і тим самим він мотивує і всіх оточуючих. Беруть багато людей приклад з нього, і нас, як фахівців. Не спіши. Його дуже підтримує його сім'я, його діти.
Ось, все, що я понаписував. <laughs>
А що ти пишеш там?
Понеділок.
<laughs>
О, чи ж наше зошити є прописано. <laughs>
Тебе дійсно лучший почерк, чим був.
Та ладно. Не треба вже мене так позорити.
Ваші душі за наші кривди — це девіз моєї бригади. Командир бригади запропонував такий девіз, і всім зайшов він. Максимально правдиві слова. Я сюди взагалі приїхав, типу, попробувати пошмаляти. Поїхали на полігон спробувати, як я зможу стріляти цими біонічними руками. У мене це вийшло, стріляв, <laughs> але за рахунок віддачі та вібрацій зламався на правій руці великий палець. Вони не предназначені для стрільби, вони предназначені для повсякденного життя.
Сяду, отак поверни її, отак розправ її. <laughs> Поклади отак.
<laughs>
<laughs>
Так, да.
Угу. А ну подивись. Ну, тут ближче ріж.
А, блін, це звук кончений.
Це ж буде дещо без звука, да? <laughs> Чи все зі звуком?
Я надіюсь.
Угу. О, потіємо, стараємося, да? <laughs>
Та да.
Які успіхи? Валера взагалі дуже старанний. Він виконує все, що ти його просиш, і він розуміє, навіщо це треба для нього. Тобто в нього є для кого жити, для кого старатися.
Давай папа руки вдіне спочатку, добре? Давай поміну.
І це війна, це треба розуміти, не закриваючи очі і не казати, що там війна десь там, на сході. Війна скрізь. І це може в кожен будинок пройти ця війна. Ну, він йшов захищати, він не йшов за ті кошти, він просто йшов, тому що хочеться миру. Жінка повинна допомагати і казати, що я тут поруч завжди. Все в нас вийде, все в нас вийде, завжди я буду коло тебе. Там. І підтримка, оце головне підтримка. Не буде підтримки, не буде людини.
Та, лоскотно мені. Давай я тебе буду лоскотати, давай. Давай мені лучше в цю руку. Почекай.
Не забувайся, що папі дуже притискає.
Ну, бач, пірячко велике.
О, все.
Тепер давай шийку. Давай. Ну, найперша мета – це допомагати сім'ї. Не сім'я вже буде допомагати мені, я вже буду допомагати сім'ї, допомагати іншим, давати якісь поради хлопцям, які з подобними ампутаціями чи з подобними проблемами є. Тобто, якщо самореалізуєшся, в подальшому це може допомогти багатьом людям. Так, я дуже з багатьма хлопцями спілкуюся. Там раніше частіше приїжджав у госпіталь, скажімо так, підтримати і показати, що я такий є, я можу і я можу більше. До цього я чисто руками займався, а зараз ногою почав займатися. Бо в мене ще в кістки там дирка сквозна, і до цього часу не дозволяли напрягатись. А бігати я фізично не можу.
Да. І тому ми до чого прагнемо. Спина, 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 Валер. Хорошо, присядь, присядь. Да, поступово там прокачуємо ногу праву, і ще ми працюємо над больовим синдромом в правій стопі, бо там поранення є. І тому його зменшуємо, і ще плюс закачуємо м'язи, і потім будемо готуватися до бігу.
Волноваюся, готово.
Готовий? Так, давай. Угу.
Перший раз пробіг за 8 місяців.
Я тобі грамоту випишу.
Це така людина вперта. Я знаю, що я його не зупиню. Як я не питалася. Не та людина він, щоб його зупинити.
Добавити як такого нічого.
Дорогі хлопці, зі святом, з вашим днем, днем ЗСУ. Дякую вам за службу, за захист держави.
Присвоєно звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка» Кучеренку Валерію Віталійовичу, молодшому сержанту.
Вітаю. Вітаю. Вероніка, тримайте.